Бідний працює за гроші, багаті змушують гроші працювати на них. І це ж стосується і здоров'я, що бідні лікують, коли вже болить, а багаті будують систему, щоб не боліло. І сьогодні я вам покажу два квадрати. Один із них – це грошовий квадрат, який склав Роберт Кіосакі, і він показав людям, що гроші надходять з чотирьох секторів. І я склала квадрат здоров'я. На квадраті здоров'я я вам покажу, як ви зможете збудувати таку систему для того, щоб не хворіти. І перший сектор грошового квадрату – це людина, яка працює в наймі або на державу. Тобто ці люди не хочуть брати відповідальність на себе, вони хочуть зараз і сьогодні, і вони не планують своє життя на п'ять-шість років. Тобто їм вигідно, коли за них подумали, за відпустку, за заробітну плату, у них є певна стабільність, ну, про що сьогодні можна, в принципі, і не говорити, але люди мають надію. І якщо взяти паралельно квадрат здоров'я, це перший сектор квадрата здоров'я, у нас е, люди відносяться до нього так, категорія так кажеться, пасивні споживачі аптек. Тому ці люди не думають про наслідки, вони просто випили таблетку, їм треба швидко, зараз і тут. А які будуть наслідки через п'ять-шість років після вживання цих ліків, вони про це не думають. Наступний сектор грошового квадрату – це людина, самозайнята особа. Тобто людина, яка працює сама на себе. Це купа б'юті-мастерів, людина там, у неї є точечка на ринку, вона там чимось торгує. Тобто людина вийшла на роботу, заробила, не вийшла, не заробила. Якщо це перекласти на квадрат здоров'я, то ця категорія людей називається сам собі лікар. Тобто люди, вони зрозуміли, що ліки їм не допомагають, або вони противляться медицині, і вони шукають різні народні рецепти і експериментують, світло виключили, і експериментують стосовно і свого здоров'я, і стосовно вживання всяких там рослинок, голодувань, промивань і тощо.
Мама, вообще-то свет выключи.
Третій сектор. Я бачу, доченька, я відео записую. Третій сектор у нас це сектор бізнес. Це коли, коли людина, вже маючи, наприклад, свою маленьку справу, вона може або здавати в оренду, там ще додаткове приміщення, або найняти людей, і тоді вона вже може менше працювати, а більше заробляти. І сектор здоров'я – це також називається будівельник свого здоров'я. Це коли людина вже розуміє, що якщо вона буде системно підтримувати свій організм, вона не буде хворіти і, звісно ж, зекономить і час, і гроші, і збереже своє здоров'я. І четвертий сектор – це інвестиція. Це ті люди, які вже майже нічого не роблять, вони в щось інвестують, тобто у них вже багато ресурсів, і вони інвестують там, або навчають, або проекти купують. Тобто люди-інвестори, їх всього В цьому секторі знаходиться один відсоток людей. І якщо взяти сектор здоров'я, да, це інвестор, це та людина, яка інвестує свідомо, інвестує і будує систему свого здоров'я для того, щоб не хворіти. Вона знайшла ту єдину концепцію, і вона несе відповідальність за свої вчинки, за свої дії, і вона свідомо розуміє, що її дії до чого приведуть. Я знайшла ту систему, завдяки якій можна омолоджуватись, очищуватись, оновлюватись і профілактувати певні хвороби. Вона називається система УСІН. Є в мене група в телеграм-каналі, є у нас книжечка, вона коштує всього-навсього ціле состояние сорок гривень. Тому хто хоче будувати, інвестувати мінімум коштів, мінімум часу в своє здоров'я і мати ось такі грандіозні результати, будь ласка, дуже ласкаво прошу вас і в свою команду, на свою сторінку, і в систему УСІН.